Те, що взагалі це чудо створено не тільки для України, це чудо створено для світу. Я думаю, що коли ми читаємо з вами історичні релігійні книжки, то там з пієтетом описують, як людина не стояла, була незрячою, а потім встала і пішла. І я хочу вам сказати, що ви це робите. Володимир Ілліч, ви це робите, і робить вся ваша команда. Ви просто кожен день народжуєте для людей просте, але унікальне чудо. І коли я все це побачила і зрозуміла весь рівень ваших технологій, рівень вашої самовіддачі, рівень вашого закладу, відношення до людей, я подумала, що те, що зараз ми створили в уряді, вже після епідемії, думали, що треба почекати до кінця президентських виборів, але от проїхали під час епідемії, я об'їхала просто десятки, десятки і десятки лікарень. Поспілкувалася з величезною кількістю лікарів, подивилась, що відбувається реально сьогодні. І ми створили в уряді таку команду інтелектуальних людей, які працюють в системі охорони здоров'я. І Володимир Ілліч там також запрошений для участі. І ми прийняли таке рішення, що нам потрібно не розрознені якісь випадкові робити дії в системі налагодження правильного функціонування охорони здоров'я. А нам потрібно нарешті, по-перше, комплексно підійти, осмислено, всім разом, хоча б людям, які є носієм інтелекту в системі охорони здоров'я, спільно прийти до думки, яка мусить бути модель системи охорони здоров'я в Україні, як воно мусить функціонувати від початку до кінця, починаючи від профілактики, діагностики, організації надання медичної допомоги, як ургентної, так і всіх інших складових. І, безумовно, тут невід'ємну і дуже вагому частину займає реабілітація. Тому що кількість людей, яка потребує в Україні та й в світі реабілітації, вона дійсно, ця цифра вражаюча. І сьогодні, коли ми таку команду інтелектуально створили, розбили все це на сектори, виділили людей, які можуть по кожному сектору рухати вперед концепції напрацювання, об'єднати навколо цього всіх політиків, тому що колись вони мусять об'єднуватись навколо чого, да? Ну, не тільки ж навколо там постійних виборів, які ніколи не завершуються, а треба якраз об'єднатись навколо справи. І я великі надії покладаю, Володимир Ілліч, на вас особисто і на вашу команду, щоб ми мали можливість те, що ви зробили в Трускавці, те, що ви зробили своїми руками і показали світу, як мусить в Україні працювати найсучасніше, найкраще, найефективніше, щоб так ми побудували систему охорони здоров'я в Україні. Тому що вже забарилися з цим, і вісімнадцять років, безумовно, Вони для нас були дуже щасливими, тому що це незалежна держава для кожного з нас. Але я думаю, що прийшов час заглиблюватися в проблематику, піднімати ці проблеми і створювати стрункі системи, які мусять функціонувати в державі. І я думаю, що те, що ви сьогодні робите, воно мож, може і мусить бути натхненням в кожній, в кожному секторі системи охорони здоров'я. І я хочу сказати вам, що я, як прем'єр-міністр, я готова всі проекти, які ви сьогодні маєте, там, де, безумовно, держава не може прямо фінансувати, у уряду, у мене особисто, у вас є прекрасні і добрі зв'язки і в світі, і в банківських системах світу. Нам потрібно просто е, залучити в Україну весь ресурс, залучити всіх чиновників, які то там, то там, то там опираються будь-яким перетворенням. Ну це така реальність, реальність життя нашого, що треба постійно якісь долати супротиви і проблеми. То землю для доброї справи не дають, то дозволи якісь на будівництво не дають. Я просто готова тут у вас в чиновницькому колі бути таким партнером, який вже за багато років навчився ці стіни пробивати. Ви навчились в своєму напрямку, я маю певний досвід в своїй системі організації влади в уряді, тому я готова тут з вами до абсолютного партнерства допомогти і поставити на ноги ті об'єкти, які, я так бачу, ви вже не тільки умріяли, а які у вас вже, по суті, майже реалістичні, тільки трошечки підштовхнути, і все воно піде так, як слід. Ви знаєте, що ще приємно? Приємно те, що коли спостерігаєш за постійними інформаційними хвилями в Україні, да, от дивишся новини і думаєш, боже мій, ну невже от в Україні є все тільки ну, таке пригнічене, депресивне, все таке якесь погане? Я думаю, що це не так. Я думаю, що і ваша справа, яку ви робите, і коли я об'їжджаю Україну, я бачу в кожному секторі безліч талановитих, мужніх і результативних команд і людей. І все це Україна. І хочу просто, щоб ми, дивлячись на вашу справу, просто навчилися пишатися Україною. Тому що ви Україна, ваша команда Україна, а не оті найгірші приклади, які приводять сьогодні, на жаль, політики і політикани. Я дуже добре розумію, який важкий пласт зміни, покращення системи охорони здоров'я лежить сьогодні перед всіма нами. І я дуже вас прошу, так як я зможу зробити все, що тільки я зможу, щоб вашу справу підтримати, я вас прошу, підтримайте і урядову справу наведення порядку в системі охорони здоров'я в цілому. Тому що багато людей сьогодні страждають, не можуть добитися, воно їм не по силам фінансово, вони не можуть отримати ту допомогу, яку потрібно. А нам Дуже потрібна для України працююча, забезпечена фінансами, правильно організована система. І думаю, так як ви дітей ставите на ножки, і вони у вас ідуть, так само і Україна вже мусить стати на свої міцні ноги і вже починати рухатися чітко, ефективно і результативно. Так само і система охорони здоров'я. Поки що вона в травмованому стані. Я не говорю про ваш прекрасний заклад. У вас ну, просто це навіть вже не Європейський Союз. Вони мусять їхати, вчитися і щось подібне будувати. У вас це вже просто номер один. А нам ще потрібно багато чого зробити, щоб так було в усій системі.